Роблю обміри зараз ванної кімнати електрики. Оце я знаю, що ви робите для того, щоб полегшити працю плиточникам, бо ви думаєте, зараз вони там це і воно буде майже в рівень. Насправді не треба так робити, тому що воно тільки ускладняє роботу, бо треба оцю всю підгонку там робити, надівати, пішло, не пішло. Тому краще робіть їх в рівень з стіною. І так буде супер. Сантехніки, оці пенки, ну, краще нічого не давайте, ми там закидаємо це все і все буде супер. От бачите, як воно все виглядає. І штукатури. Виймайте, виймайте маячки, тому що при контакті з водичкою буде халепа. Тут, бачите, вже у нас все починає ржавіти і не камільфо. Ну, а так в загальному все добре. І отакі ляпушки теж бажано підчищати за собою.